Усім добрий ранок. Ми вже в селі. І сьогодні ми продовжуємо копати картоплю. Сьогодні ще трохи зберемо овочів, щоб відвезти додому. І, і картопля. Це наш план основний. Це картопля. От. І капусту. Взяти капусту додому, бо там вже є деяка капуста, яка лопнула. Влад зараз буде косити траву в картоплі, щоб нам було простіше. Мама вже он вийшла копати. Не бачу, видно вам, не видно. Там десь сховалась в кукурузі. Я хочу сказати, що прохолодно на вулиці. Трохи так. Ось мені багато, багато мені різних повідомлень приходить. Десь, мабуть, зловило інтернет. Да. З банкою таке. Неважливо. Так що зараз треба буде переодягнути штани і можна починати працювати. Сьогодні їхали в автобусі, так, так було людей мало. Неділя, майже <laughs> ніхто не їздить. Так що такі в нас справи. Зараз переодягаюсь і, і в картоплю. І так, зараз я хочу повирізати ось цю капусту. Тут має бути кольорова, має бути звичайна. Тільки я зараз за ножиком збігаю, бо я забулася. Тепер саме цікаве, я можу бути будь-де. От я залишила камеру, зараз іду далеко <laughs> від неї, але ви все одно мене можете чути. Дуже цікаво насправді. От, я вже зараз беру нож. Дивно. Для мене ще трохи це все незвично. Що? Я йду до вас. Я прийшла з ножем. І зараз буду вирізати капусту, яка мені сподобається. Мам, яку вирізати?
Багато? Мама каже, штуки три. Тож, йдемо шукати м- жертву. А? Ні, всю не треба, всю. Я за неї казала вчора, за цю. Мене видно? Я кажу, так дивно, що я тут, <laughs> камера там, а мене чутно. Це ж треба таке. І так.
Маленькі пішли.
Фю. Тут всякі слиз, блін. Слимак. Ох, ох. Яка здорова. Ти ба яка. І важка. Ще й капає. Так, нехай поки полежить на травичці. Зараз будемо вирізати інші ще пару штук. Мама каже, що вже можна всю підряд різати. От, тому я так і зроблю. Будемо йти спочатку і потім, потім далі. Так, в нас буде, скоріш за всього, три. Поки не знаю, може ще якусь потім виріжу. Ще я хочу забрати кольорову. Десь у нас тут була. Зараз опс, буду вирізати. Опс.
Вам чутно, як воно тріскається, листячко? Що? Поприбирала зайве листя. Тепер у нас є ще гарна кольорова капустинка. Треба забрати тепер інші. Зараз віднесу і заберу дві інші. О, здоровенна. І ще поменше. Так. О. Упс, вона що зараз не впала. Важкуваті, я вам хочу сказати. Капустиночки. Треба буде потім цю велику фух, поприбрати ще зайве листя, бо там є. А так, все. Поки що, поки що так.
Ми вже будемо потрошечку збиратися додому. Я вам зараз покажу, скільки ми накопали. Бачите, скільки? Зараз я покажу краще. Цей вже кусочок ми викопали. Отак от. І тепер ми будемо зараз збиратися додому. Бо сьогодні, як я казала, ми не на цілий день. Здається, я вчора про це казала, що ми поїдемо на півдня. От. Так що вже будемо потрошку збиратися, бо в нас скоро буде автобус. От. Ми будемо додому брати яблука. Ми сходили до баби Олі і взяли трішки яблук. Дуже смачні, сказала мама, і тато сказав, що дуже смачні яблука. Зараз я вам покажу їх. Що, цілий пакет таких от гарних яблучок.
Гарні, скажіть. Червоні такі. От, я хочу, хочу я зірвати наші яблука. Дощ капає щось. Що мені вже здається. Хочу зірвати наші яблука. І так, я на місці. У нас яблучка. Зараз покажу. Ось такі, звичайні. Хочу зірвати наші яблука також. Опс, в карман. Краса. Тільки тут потрібно обережно, бо кропива внизу. Там дуже гарне яблуко висить. Ой. Але я, мабуть, що не дістану до нього. Хоча, хоча, може і дістану. Вон там, бачите? Вон. Прямо по курсу. <laughs> Не вистачає мені зросту. Ось. А ну, полежіть трошки. Ви ж не проти, правда? Полежати. Є? Все. Пора тікати. Бо що? Бо тут здоровезні мурахи. Ось ті, котрі, знаєте, такі, як їх називають? <laughs> Лісові. Такі великі-великі. Ау! Так, все, <laughs> я находилась. Дайте мені вийти.
О, що? Я яблук нарвала. І тепер можна, тепер можна збиратись додому. Додомцю, додомцю. У нас хмара тут гуляє. Вона повз нас постійно проходить. А мені здається, що от-от, і вона буде в нас. <laughs> Мам, дивись. <laughs>
У всіх яблук мало.
Треба ще свої.
Треба
Капуста. Там у Влада яблука. Тут вона...
картопля.
А?
Картопля є.
І картопля. А тут... Ага, там отаке. Да. Потім насіння соняшника, яке я облущувала. І диньки. І тут також яблука, м'ята і меліса, і петрушка. <laughs> Все. І в мене тут ще яблуко. Гарненькі. Все, збираємося додому.